Добрий день! Вас вітає учитель української мови і літератури Слов'янського закладу загальної середньої освіти номер 10 Оксана Олександрівна Рибалко. Маю повну вищу освіту за фахом, першу кваліфікаційну категорію та 12 років педстажу. Своє вчителювання можу описати трьома світлинами. Мій клас у Донецьку, 2013 рік, мій клас у Слов'янську, 2021 рік, а це вже мій клас зараз, 2024 рік. Цікавий перебіг подій, правда ж?
Життя. Кожен його момент. Вогонь. Однозначно вогонь. Чи можна уявити життя, ба навіть існування без вогню? І це протягом всієї історії людства, від полювання на мамонта до дня знижок в АТБ. Ми не можемо уявити життя без вогню. Отже, людство живе, поки навчається. Іскра, щоб запалювала серця. Небайдужість, щоб могло розгорітися полум'я. Вогонь пізнання не згасає, доки систематично підкидують дрова. Наприклад, книги, вони прекрасно горять. А також обов'язково, щоб був кисень. Кисень для навчання – це комунікація, взаємодія і спілкування. Чим більше кисню, тим яскравіший вогонь. Тепло і світло, знання і вміння. Парадокс полягає в тому, що вогонь зігріває і освітлює не лише себе, а усіх навколо. Так, бо мені світло й тепло від моїх учнів, за ними майбутнє. І пам'ятаймо, в темні часи найкраще видно світлих людей.
Глибину колись почутої фрази «Живи, ніби завтра помреш, вчися, ніби будеш жити вічно» по-справжньому осягла лише з початком повномасштабної війни. Тому з наснагою займаюся самоосвітою, проходжу курси, вебінари, тренінги і з задоволенням співпрацюю з творчими колегами та поширюю свій досвід на педрадах, майстерках, у блозі, публікуюся на освітніх платформах.
Справжнім викликом для мене стала робота з нушенятами. Тому, обравши модельні навчальні програми Олександра Заболотного з української мови та Валентини Архіпової з української літератури, адаптувала їх відповідно до принципів дитиноцентризму та компетентнісного навчання і синтезувала діяльнісний підхід з дистанційним навчанням. Загальновідомий факт, що те, як навчають, є не менш важливим, чого навчають. Я про освітнє середовище, середовище, що належить дітям, навіть якщо воно дистанційне. Воно має бути безпечним, оскільки здоров'я і життя дитини завжди на першому місці. Тому системно проводжу інструктажі, чи не кожен урок починаю з опрацювання пам'яток щодо правил безпечної поведінки. Також величезну увагу приділяю психологічному комфорту. Ба, про який комфорт може йти мова, якщо більшість дітей весь час проживає в стані тривожності? 10 учнів лише мого класу залишаються у Слов'янську за 10 кілометрів від лінії фронту. Витягти дитину зі стану тривожності, повернути в зону стійкості і рівноваги, щоб вона могла навчатися, допомагає програма соціального, емоційного, етичного навчання, рекомендована Міністерством освіти. Її запровадження вирішує проблеми психологічного дискомфорту, часткової соціальної ізоляції та формування м'яких навичок. Інформаційну безпеку забезпечую навчанням за закритим шкільним доменом та систематичним відпрацюванням на уроках навичок безпеки в кіберпросторі. Осередками дистанційного навчання та комунікації мене, вчителя, з дітьми, а також дітей між собою стали платформа Classroom, додатки в Google Workspace зі спільним доступом від Canva до Google, дошки Padlet, Jamboard, сайт школи і соціальні мережі. У процесі навчання виникають певні проблеми. Найактуальнішими є подолання освітніх втрат та низький рівень мотивації та самодисципліни. Ефективним їх вирішенням стало використання технології «Перевернутий клас». В епоху золотих рибок, коли середня тривалість концентрації уваги складає 8 секунд, а обсяги інформації стають все більшими, незамінною стала інфографіка. На будь-який смак – від таблиць до кластерів, від хмаринок слів до діаграм.
Проте подаю їх не в готовому вигляді альденте, а створюємо ми їх з дітьми колективно, в групах або навіть індивідуально. А для систематизації та узагальнення вивченого найефективнішими виявилися ментальні карти. Жоден урок не обходиться без інтерактивних вправ. Залежно від мети та змісту, створюю вправи на різних ресурсах – WordWall, LearningApps, Genially. А керуючись принципом «учень – головний персонаж уроку», проводимо з дітьми нестандартні уроки. Кайдашева сім'я настільки вразила десятикласників, що на звичайному аналізі повісті не стали зупинятися, а провели справжній мем-турнір. Справжнім сюрпризом стала робота зі штучним інтелектом. За його допомогою створили цілий фотоальбом героїв повісті «Перехресні стежки». Іди туди, де страшно. Так я мотивувала себе, освоюючи Інстаграм з його дописами, сторизами та рилзами. Але розуміла, що кращого способу бути ближчою до учнів, пізнати їх більше, створити ненав'язливий спільний простір для спілкування з ними та просування українського контенту я просто не знайду. Так поступово стала створювати мовні хвилинки, розмови про мову та заохотила їх до генерального прибирання їхнього інформаційного простору.
Отже, незнайомці зустрічаються на вулиці, фахівці стикаються з проблемами, помилки трапляються в диктанті, а закохані проводять час разом. Не плутайте.
Незамінним помічником став для мене YouTube-канал, у який заливаю не лише власноруч створені відео з матеріалами до уроків, з диктантами, переказами і так далі, але й учнівські відеороботи. Стимулюю розвиток творчих здібностей у діток, пропонуючи за бажання створювати буктрейлери, відеопоезії, адвент-календарі, афіші, фанфіки, реклами книги тощо.
Варто сказати і про проєкти. До особливих подій продумуємо і створюємо з дітками проєкти, тематику та зміст яких вони пропонують самі. Об'єднуючись у групи, діти співпрацюють один з одним на всіх етапах від планування до рефлексії. Так були проведені проєкти «Мій домашній улюбленець», «Тиждень читання», «Екоклас», «Єднання і соборність», «Наша класна руханка», «Флешмоб відеопоезій» тощо. Отже, я, як вчитель української мови та літератури для наших здебільшого російськомовних діток, намагаюсь створювати українськомовне середовище не лише на уроках та позакласних заходах, але й під час флешмобів та проєктів, залучаючи їх до участі в конкурсах та поширюючи український контент у соцмережах. Враховуючи ті обставини, в яких опинилися наші учні та учениці, усвідомлюю, що кожна і кожен з них має особливі освітні потреби. Вони потребують особливої уваги, індивідуального підходу. У мене немає інклюзивного класу, проте третій рік поспіль я працюю з дівчинкою, яка переведена на індивідуальну форму навчання. Ще одним чинником, що забезпечує ефективність навчання дітей, є взаємодія, комунікація і партнерство мене, вчителя, з учнями та батьками. Це досягаю шляхом постійного спілкування в месенджері, проведення онлайн-чаювань, поширення корисної інформації в блозі та, звичайно, залучення батьків спільно з дітьми до участі у проєктах. Вашій увазі останній проєкт, який ми підготували, називається «Еко-клас». Цікавим досвідом була участь у конкурсі «Учитель року», в якому стала фіналісткою обласного етапу. Також долучаюсь до професійних фестивалів, конкурсів «Тарас Шевченко. Погляд крізь століття», «Шукай добра, краси шукай», «Символи свободи» тощо. Але найбільшою гордістю є мої зірочки, переможці олімпіад та конкурсів імені Петра Яцика, учнівської творчості імені Тараса Шевченка, обласного конкурсу красномовства «Скажи, щоб я тебе побачив». Пишаюся ними. Цікаво, а що скажуть мої учні, зірочки, про мене?
Багато пишемо, читаємо, думаємо, аналізуємо, спілкуємося. Багато всього.
На уроках тотальна українізація.
Навчить всьому.
Ніколи не зупиняємось.
Вона в темі.
Довела, що в житті не буває чорного і білого, є тисячі відтінків сірого.
Пам'ятаю, як спитала у своїх учнів, що спільне у цих зображень. Так вони були шоковані, що за кожним з них приховане слово «вчитель». Від педагога, давньогрецького раба, який водив діток до школи, до освітянина, який дарує світло пізнання чи не щодня. Перші роки роботи в школі я думала, що це стадії, і колись я все ж доросту до маестро. Але тепер я розумію, що це цикл, цикл, який кожен з нас, вчителів, щодня проживає на роботі. Я філолог, а значить, я люблю і ціную слова. І, звичайно ж, маю улюблене слово.
Дієслово, бо слово діє. Перевірено. Про перемогу. Слава Україні!